Сколько там? Мне похуй, я заплачу. Позбавлення права керування, мне похуй. Похуй, брат, похуй. Я отвечу за то, что я ездил пьяный. Сплачу ты 3400 штраф или максимум 5100 или сколько там. Мне похуй, я заплачу. Позбавлення права керування, мне похуй. Похуй, брат, похуй.
Звісно, ви добре пам'ятаєте цю історію.
Ты ж понимаешь, друг, это реальный козлизм, блядь.
Ви і також вже добре знаєте цю людину Владислава Оберемка. Йому 32, вже декілька років він працює одним із чотирьох суддів в Макарові. Це близько 30 кілометрів від Києва. Тут, до речі, дуже гарно. Земля, знаєте, не дешева.
Я хочу нормально уехать домой поспать, на. Это проблема.
І є відчуття, що ці кадри стануть історичними.
И скажу, что вы угнали мою машину. Пресса, скажу, угнала мою машину.
Їх ще довго будуть крутити по телевізору, згадувати як приклад, коли вибухне новий скандал з якимось чиновником, суддею, силовиком, депутатом.
Я же вам сказал, что, блядь, пацаны, нахуй, если вам надо чуть лаве, я вам дам.
Як мені вдалося дізнатися трохи згодом із декларації, у молодого 30-річного судді нічого немає, ну майже нічого, окрім зарплатні в 12 тисяч гривень та двох машин за багато тисяч євро – Audi Q5 та BMW X5. Але більш цікаво стало потім в процесі роботи над цією темою. А ще цікавіше стає тепер, і я вам зараз все поясню. Тут є декілька моментів. Як повинно бути? Суддя порушив закон. Прокурори розпочинають провадження. Генеральний прокурор подає клопотання в Верховний суд. Голова Верховного суду, це Романюк Ярослав, направляє в Верховну Раду подання про зняття суддівської недоторканності. Потім їх затримують, судять і всі справи. В принципі, все це ви можете бачити кожен день у новинах. Так зробили з суддею Царевич Вовком та Кицюком. Все зрозуміло, і процедуру виконали швидко. Чому ж тут не так оперативно все? І минулого тижня, коли я запитав про це у знайомих мені суддів, мені дещо підказали.
Непублічно пояснили, що можливо, я підкреслюю, можливо, може відбутися. Ви пам'ятаєте ось це?
Заяву написав на звільнення, яку здав до адміністрації президента.
Заяву 30-річний суддя Оберемко написав на ім'я президента Порошенка. Чому? Вперше обраних суддів за законом у нас може звільняти президент. Тим більше за власним бажанням. Запам'ятали? А тепер послухайте. Якщо Порошенко підписує за власним бажанням, по-перше, цей суддя зберігає суддівські пільги. Далі він стає звичайним громадянином. Це і є так звана лазейка. Вона дає можливість на рівні прокуратури перекваліфікувати справу. Мовляв, це ж не суддя, а звичайна людина. Це пом'якшує обставини. А отже, може стати не криміналом, а адміністративним правопорушенням. А ще, крім всього цього, звільнення за власним бажанням дає право через рік-два, коли галас вщухне, поновитися на посаді. Адже він сам пішов, репутація чиста, його ж не звільняли за порушення присяги чи кримінал, наприклад. Як вам таке? Так ось, у справі нашого слуги Феміди минуло вже 2 тижні. Так, прокуратура розпочала провадження, але скільки воно повинно тривати, коли все відомо? Нам говорять, слідчі дії, процесуальні норми, допитати там свідків необхідно. Повернемося на місце. Всього задіяно 5 людей, двоє правоохоронців, двоє журналістів, суддя, все. А є ще відеозапис всіх подій. Скільки треба на все це часу, аби розібратися, питання скоріше риторичне, але можливо і таке, що ми дійсно чогось не розуміємо. Тому я все ж таки ще раз запитав столичну прокуратуру, а що зі справою?
Повідомило про підозру по трьом статтям. Так, тобто є одне кримінальне провадження по трьом статтям. Це частина перша статті 129 погроза вбивством, частина 4 статті 296 хуліганство, а також частина перша статті 345 погроза вбивством працівнику правоохоронного органу.
Володимир Сотніченко, заступник начальника слідчого відділу прокуратури міста Києва, все пояснює. Ми уточнюємо деталі. Як правило, в них вся суть.
На даний час судді Оберемку повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень. Генеральним прокурором внесено До Вищої кваліфікаційної комісії суддів подання про відсторонення судді Оберемка від посади. І до Верховного суду внесено клопотання про надання згоди на обрання запобіжного заходу для затримання та обрання запобіжного заходу у вигляді взяття під варту судді Оберемка.
Тобто ви вже до Верховного суду зверталися, прокуратура зверталася. А коли вона звернулася, прокуратура?
На минулому тижні.
Ще минулого тижня. Ви його не можете не затримати, нічого, ви на допити не ходите.
У зв'язку з тим імунітетом, який йому надано законом України про судоустрій та статус суддів.
А за ним якось можна стежити, якось там, щоб він не втік, там, не дай, якось цей облік він може вестися процесуально? Чи це не передбачено?
Законодавством не передбачено до надання згоди на його затримання та обрання запобіжного заходу. Однак він на першу вимогу слідчого суддя Оберемко з'являється до слідчого.
І якраз ось тут почалося те, що дуже непокоїть люстратор. Зараз я поясню. Ви пам'ятаєте процедуру: кримінальне провадження, Генеральна прокуратура, Верховний суд, Верховна Рада. З кримінальним провадженням все зрозуміло. Володимир Сотніченко все пояснив. І я був у Верховній Раді. Я розмовляв з першим заступником комітету з питань правосуддя Леонідом Ємцем.
Повірте, протягом години ми збираємо комітет після надходження, приймаємо рішення, і Верховна Рада одразу розглядається. Це питання до голови Верховного суду, який має подання Генерального прокурора направити до Верховної Ради. Така процедура прописана в законі.
Як я і казав минулого тижня, десь щось на рівні Генеральної прокуратури та Верховного суду. Але мене ж запевнили. Тобто ви вже до Верховного суду зверталися, прокуратура зверталася. А коли вона звернулася, прокуратура?
На минулому тижні.
Ще минулого тижня. Я написав запит до Генеральної прокуратури 9 березня. Ось він. На наступний день, у вівторок, приїхав до її стін і сам. Після декількох перемовин із прес-службою по телефону мені сказали всі питання ставити київським прокурорам. Хоча дивно, за процедурою звернення до Верховного суду робить саме генеральний прокурор. Так чи інакше, зараз 15 березня. Відповідь з Генеральної прокуратури мені так і не надійшла. Проте неофіційно з джерел у Верховному суді мені вдалося дізнатися, звернення з ГПУ таки надійшло наприкінці цього тижня. Чи то ми наполегливістю взяли, чи то план такий таємний якийсь, але маємо надію, що цього тижня процедура зняття недоторканності все ж таки буде завершена. Ну а ми продовжимо пильно стежити за цією справою.